Інформаційний день ми продовжуємо. Зі мною в студії волонтер в організації «Народний тил» Юрій Тира. Настрій в нього не особливо веселий, він до нас прямо з панахиди, так? Я так розумію. Ну, ми нагадаємо, що сьогодні Україна прощається з нашими загиблими героями. Це бійці сімдесят другої механізованої бригади. Нагадаємо вам, власне, кадри з Майдану. Там прощалися з молодими хлопцями, з капітаном Андрієм Кізило, з молодшим сержантом Володимиром Бальченком, з солдатом Дмитром Оверченком і сержантом Володимиром Крижанським. Ну, це те, з ким сьогодні прощався Київ, фактично через Майдан вся Україна. А ви повернулися ще й сьогодні вночі звітом, так? Саме конкретно в Авдіївці були?
Мимо рядом проїхали хлопці, які там стоять, категорично кажуть, щоб не заїжджати, бо ми їм ще потрібні.
Угу.
Сьогодні панихіда, сьогодні закупляємо те, що вчора об'явили збір коштів на те, щоб грілки. Треба дуже грілки. Там дуже холодно зараз. Хімічні одноразові грілки. Вчора написав пост.
Це має на увазі ці вистилки хімічні на руки, так?
Так, так, так.
Оце.
Для рук вони тримають температуру вісім годин, для ніг шість. Розламав, все, ну це необхідність саме зараз.
Закупляєте зараз? Є, чи люди...
Прямо зараз, в сімнадцятій годині, всі ті кошти, які зібрали, хто допоміг, дякую, просто неймовірно дякую. Їдемо, забираємо і в ніч їдемо.
Була інформація від волонтерів в соціальних мережах, я не можу її перевірити, то може вас питаються. Тобто була інформація, що окрім поранених наших бійців потрапили до військових шпиталів і люди, з, наші бійці з, відморо-, ну, з обмерзанням, так, ніг рук. Є ця інформація, так?
Є.
Власне, через це треба оці всі...
Там є наш колега, друг Саша Гагаєв, перший П Д М Ш імені Пирогова. Вон там і хлопців багато волонтерів, і АСАП, там все холодно, там дуже холодно.
Є з обмороженням, так?
Є.
Тобто, ну, ми мали інформацію от просто від пана Жебрівського, він нам розказував, як останні ночі виглядає, це завжди більше, ніж двадцять градусів морозу, так? Це от, а бої йдуть вночі і обстріли.
Цілодобово.
Так. Ну от зараз просто інформація трошки.
Зараз дві доби цілодобово.
Зараз трошки інформація інакша, у нас є режим тиші, здебільшого зберігається, але не всюди. Є це так званий обстрілюючий вогонь.
Завтра побачу.
Ви знов назад.
Так.
Так? Е, а просто таке дивне запитання, це недорога річ, ну, скажімо так, по стосунку там порівняти з тепловізорами чи тепловими прицілами, скажімо, ці одноразові.
На третьому році війни вже, я, я так гадаю, що тепловізорів має вистачити. Проблема в тому, що вони повертаються додому і забиті ломбарди їми. Я в цьому бачу проблему. А
Ви маєте на увазі, що частина забирається з фронту і тут починається якісь...
так.
І що контролю немає для того, щоб...
І це набагато дешевше, чим купляти новий контроль.
Угу.
Був певний час тоді, коли не дуже. Бачили, хлопці віддавали, робили справу, але хлопці виходили додому по мобілізації і разом з, з приборами.
Ясно. Але я все-таки повертаючись до тих простих, елементарних речей, які колись вся громада Києва на Майдан носила. Тобто це по всіх спортивних магазинах викуплялися оці вистилки хімічні, так? Які дають реакцію і тримають тепло. Хіба це така недорога річ не має входити в постачання на зиму пакетів від міністерства?
Ну, якщо я бачу хлопців, я ж не буду питати, чи знає о цьому Полторак, чи Петро Олексійович. Хлопцям треба.
Угу.
Ну, взяли, да, скільки не про...
Ну, є ж безпосередні командири на місцях, вони теж знають, що це потрібно і що вони...
Так командири і дзвонять.
Це командири дзвонять до вас, до волонтерів, не в міністерство, а до вас.
Я питаю, я не міг дозвонитись добу, питаю хлопці, що треба. Грілки.
Угу.
Все, більш нічого, не кажуть, ні тепловізор, нічого. Грілки. Щоб не було обмору.
То, щоб не було обмороження, так?
Так.
А як тепер виглядає от активність збору коштів тут?
Ніяк.
Ніяк, так? Чому?
Я думаю, що слово волонтер, воно вже себе вичерпало. Багато людей з цього зробили роботу. І слово волонтер я вже не стараюсь не вживати. Я бачу, скільки з цього зробили для себе роботу, статус, панти.
Угу.
Не хочу. Йду.
Ну, але в нас були ваші колеги, які навпаки продовжують працювати і не звертають увагу на жодні.
Єсть. Так і ми їздимо.
Ну, от я маю на увазі, все-таки збереглося ядро таке, яке допомагає фронту, має.
Люди, люди, люди остались.
А от саме е, оце е, спільнокошт як виглядає, бо ми пам'ятаємо там чотирнадцятий-п'ятнадцятий, то в кожному магазині, та, всюди були оці місця, де збирали гроші, де збирали продукти.
Так ми
А тепер навіть якщо би хотіла от людина, ну,
Новуси, супермаркети, новуси ми по сей, по сей день ми забираємо і відвозимо.
так, я бачу, що вони ще до сих пір мають, але в інших нема. От в інших тих пропали, так, от по Києву. Тобто,
Я не бачу, я дуже мало буваю часу вдома.
я теж не, не можу сказати про весь Київ, але там, де я бував, я бачив, що ваш якраз народний тил збирає в мережі. Це не для реклами, в мережі Новус, наприклад, там це навіть оголошується для всіх відвідувачів.
Так.
Але в багатьох інших торгових центрах це зникло, те, що було ще в п'ятнадцятому році.
Так зараз ще й багато людей, які дуже сумніваються в тому, що воно доїжджає, безнаказаність. Оті люди, які принесли кілограм гречки, поклали в ту корзину, і потім вони гадають, що мають право обливати брудом тих людей, які роблять. І вже якось становиться так сумно, що немає часу і відповісти їм.
Оправдываться не хочется. Вот просто ну, интересно, садитесь, поехали. Сегодня приехали, сегодня в ночь уедем. Да, там холодно.
Пане Юрію, але от я коли говорили з Віталієм Дейнего, він каже, ну, у нас ми не звертаємо увагу на тих, е, хто так чи інакше обливає брудом, каже, а ми викладаємо, як то кажуть, онлайн-звітність. І все. І...
Далеко ходить не надо. Для «Повернись живим» буквально тиждень тому из Голландии был куплен «Повернись живим» эвакуатор, автомобиль десятитонник, для того, чтобы э, возить хаммеры <laughs> американские, как ни странно, и кугуары с казаками возить на рембазу.
Угу.
Автовоз был куплен в Голландии, десятитонник, ну, в основном у волонтеров нету категории прав, я должен был ехать за другой машиной.
І?
Но пришлось пригнать эту машину совершенно с удовольствием, трое суток, машина здесь, зараз розмитнюється и пойдет служить, будет возить работать.
Ну, тобто роботи, роботи вистачає.
Да, їздимо, ми, ми знаходимося, якщо за два з половиною роки війни ми не бачились, але вони знають, що є я, я знаю, що є вони, вони порядні люди. Якось ми знаходимося.
Ну, тобто,
Треба допомогти, я
ну, ми, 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 говорячи сьогодні з військовими, Сергій Грабський навіть нам сказав, так, він в громадській раді при Міністерстві оборони, він каже, це синусоїди.
задоволений.
Нічого, що би гарантувало зупинення або замороження конфлікту, немає. Це може ще тривати невідомо скільки. Тому і запитую, скільки запас міцності от такого народного тилу в широкому розумінні?
Ну, я для себе бачу, це вже хвороба. Я від цього не можу відмовитися. Я можу не палити, можу не вживати алкоголь, але не їздити до хлопців – це вже мені не під силу.
Як там виглядає розподіл?
Я їх бачу.
Так, але ви ж не можете бути по всьому фронті.
Та сама промка був. Ми їдемо там, де гаряче.
Ну добре, от коли ви приїхали там, де гаряче, далі, я, наприклад, ви привезли те, що необхідно, ви якось контролюєте, наприклад, його розподіл?
А ми бачимо хлопців, бачимо, там, де гарні командири, там і порядок. Там ями для аватарів, їх не існує.
Угу.
Там ми бачимо, куди. Туди не всіх пускають. Ми, нас пускають, за що хлопцям дякую.
Зрозуміло. А і взагалі, як мати отаку, ну, знаєте, в чому секрет логістики? Це коли ти добре бачиш картину по всьому і знаєш, що, наприклад, зайвого не привезеш, а замість цього краще то, що є. Ну, як ви координуєте? Тому що фронт дуже великий, це тисячі кілометрів, так? Якщо подивитися Луганську...
Бачимо людей.
Ну, ви всюди не можете бути одночасно.
Якщо він дзвонить і каже, треба, значить треба.
Угу.
Все, щось шукаємо і веземо.
В, ну, на початках волонтерства були навіть такі певні конгломерати, скажімо, малого і середнього бізнесу, які провели в правило там раз в місяць певну суму зі свого бізнесу віддавати. Але це було там п'ятнадцятий рік. В шістнадцятому вже побачили.
Були. І багато таких людей було.
А зараз так зберігається це? Є якийсь такий системний, скажімо, там бізнес, який, ну от,
Я їх не бачу.
Я стараюсь їздити, я до тих нюансів.
Продовжуй.
Треба допомогти, я більше. У мене була транспортна своя логістична фірма.
Так.
І з дванадцяти машин осталось три. Зараз на колесах одна. І то вже другий місяць їздимо на одній, міняємося. Допомагають люди ті, які тебе знають, ті, які в тебе, в тебе вірять. Ну, важливу акцію зробили вже третій рік поспіль, це олів'є для солдат. Це двісті-триста людей в хаті в мене робили олів'є, і ми перед Новим роком провезли хлопцям, роздали, бо те тепло, яке може передати, це сімейний салат, це традиція.
А в яких об'ємах привозили? Це щось, напевно. <laughs>
Перший об'єм був рекорд України. Ми до того ну, не сильно стремились, тонна сто один кілограм вісімсот грам. Другий дуже з преси натягнуті відносини, не хотілося.
А чого з пресою вас потягнули?
Якщо було шістнадцять знімальних груп, то дві тільки суть донесли. Інші трохи не так. Дякуючи п'ятому каналу, все добре, питань нема. П'ятий там плюси. Якусь свою думку, щось треба там сказати, ну, не розумію. То в, в, в тому році не було знімальних груп. А в цьому зробили, і в тому році зробили півтори тони. А в цьому вже я не вірив в то. Дякуючи моєму колегу, колезі Нічпраку Володимиру, три тони зробили. І розвезли, воно не пропало.
Фантастичний об'єм.
Формула, люди зібралися, зробили і поїхало.
От повертаючись до Авдіївки, так, бо ми вчора вночі навіть переривали програму, щоб почути прем'єр-міністра, він розказував, що він своїми очима бачив. Ну, а ви розкажіть, що ви своїми очима бачили, як виглядає, власне, саме місто, як ситуація в ньому, на вулицях, які настрої
Та настрій...
у місцевого населення мається на увазі.
Та разные настроения, совершенно разные. Сколько там той Авдеевки, что на нее смотреть?
Ну, п'ятнадцять тисяч, кажуть, людей.
Если Гройсман был, условно, пятьсот метров до промки, значит, это дачи, старая Авдеевка, понятно.
Угу.
Девятиэтажка, это рубеж до и после, два параллельных мира. Дальше супермаркет, это все сейчас закрыто, нету света, нету тепла. Основным показателем Авдеевки является Коксохим, бюджетообразующее предприятие, тот, который работает в три смены, несмотря ни на какие обстрелы. Что бы ни было, за весь период, насколько я знаю, попал один раз чей-то снаряд, и, как ни странно, получили и сепары по голове за это, и наши получили. Вот и получается, что не добро побеждает зло, а бабло побеждает зло.
Ну, бо там є достатньо небезпечні речі, починаючи від...
Авдеевский Коксохим работает в три смены. Точно так же, как и Счастье, так же, как и Курахово.
А ви чим це пояснюєте? Через те, що це ахметовське підприємство?
Так точно.
Саме через це, так?
Да.
Тобто, ну, але дивіться, воно є містоутворююче.
Он там царь и бог. Он как был, так и остался там царем и богом.
Нас кормит Ахметов. Не Украина. Ахметов.
Угу.
И сейчас тепло, там часть тепла дает на Авдеевку именно с Авдеевского Коксохим. Идет.
Ну, так, так завжди й було.
Да, но это идеология, это преподносится, что это не Авдеевский Коксохим, а это Ахметовский Коксохим.
А ви маєте на увазі, що ось черговий кілокалорія, це дякуючи фонду Ахметова.
Да, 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 да.
Так? Ну, тобто, як, як класика виглядає. І ви хочете сказати, що це є домовленість в тому числі і на рівні з російським окупантом?
Но они есть.
Ну, це цікавий момент. Давайте ми зараз перервемося на рекламу і продовжимо з цього місця. Зокрема, подивимося, що нового з'явилося на сторінці ДТЕК, де вчора була дивна заява. Невеличка рекламна пауза. Доброго інформаційного дня. Нагадую, для тих, хто щойно долучився, у нас зі мною в студії волонтер «Народний тил» Юрій Тира. Він щойно вночі з Авдіївки. Ми якраз зупинилися на тому, що дивно виглядає оця ситуація довкола містоутворюючого головного підприємства та Авдіївці, це Авдіївський коксохім, належить він до вугільно-металургійної імперії Ахметова. Так? І вчора була заява офіційна е, з їх боку, де було чітко просто сказано, що закликаємо сторони конфлікту припинити. Тобто, я так розумію, що є три сторони, є російські окупаційні війська, українські, а третя сторона – це Ахметов Коксохім, так? От, от на цьому був вчора прокол, це на офіційній сторінці їхній була така заява. І от тому, повертаючись до, до цього моменту, ну, дуже багато моїх колег-журналістів, там, Казанських, викладають матеріали про те, що Ахметов працює, співпрацює з окупантом, так чи інакше.
То он со всеми. Деньги, бизнес. Так он из, этого, из Коксохима сделал островок безопасности. Если раньше ОБСЕшники выезжали на девятиэтажку, там уже как бы ближе к промке, на промке мы их не увидим, это вообще сложно, то они сейчас на Авдеевском Коксохиме стоят, базируются.
Угу. Тобто це зона, як, як колись була зелена, зелена зона в Багдаді під час Іракської війни, так?
Мир, дружба. Да, да, да.
Тобто в нього є гарантії з тамтого боку.
Я думаю, что деньги решают все.
Добре, але його підприємства носять енергетично на, ну, характер енергетичної нацбезпеки для України. Тим більше, що логіка постачання, ну, вона так йде. Наша територія, неконтрольована територія, потім заходить назад на українську територію до Маріуполя. Ми розуміємо всю складність. Може, це і правильно, на вашу думку, чи неправильно?
Может, может. Я бы с большим удовольствием бы перестал бы туда ездить. Я бы был, мне больше бы нравилось, чтобы нашим ребятам не стреляли в спину местные с девятиэтажки в том же Дзержинске. Когда ребята идут на ноль на ту сторону, то с домов стреляют им в спину местные.
Хто? Хто це?
Мирные граждане. А как пройти дом многоэтажный, найти того, кто стреляет? В том же Дзержинске, который сейчас Торецк. Вот ребятам стреляют в спину.
Угу.
Вот то же самое едешь.
Місцеві.
<laughs> Я не думаю, что туда приехали граждане российские.
Це не Д Р Г, тобто ви не думаєте, що це...
Нет, нет, ни в коем случае.
Почему местные люди к этому относятся плохо? Хотя я не могу говорить о всех, у меня много друзей в Славянске, у меня изумительный друг десантник девяносто пятки, у меня много нормальных, адекватных людей, много местных волонтеров. Но, ну, попадается и такое, что ты едешь, а тебе дулю показывают в лучшем случае в спину, либо еще что-то.
Угу.
Ну да, конечно, радуемся, когда дети бегут, машут рукой. Ну хорошо, что по ним след факт не показывали. И такое видим. Судить это политике, ну как бы не успеваем, потому что мы делаем то, что можем делать. Люди уже устали от войны, они об этом говорят открыто, совершенно открыто. Они возмущаются, с людей слово ну, волонтер это уже нарицательное, уже не везде хочется говорить это слово, и я бы себя не хотел бы ассоциировать. Просто как человек с обостренным чувством справедливости и неравнодушным. Возможно, гражданин своей страны. Но то, что сейчас начинает происходить, меня просто выносит мозг. Я уже боюсь заходить в соцсети, потому что ну, мерзко и гадко. Друг Андрей Грачев, который был в девяносто третьей бригаде, командир медроты, легендарный офицер, честный, с обостренным чувством справедливости. Сейчас занимается делами АТО в Виннице. Собрались в пятницу кто-то что-то блокировать. Вышел неадекватный человек, закричал, что халуи. Это на кого? На офицера, который отвоевал, который был ранен, который... Ну, у меня просто шок. И в соцсетях разворачивается волна, что він держслужбовець. Для того, чтобы дать просто пощечину негодяю, который тебя оскорбляет, называет словом халуи, прилюдно, надо для этого уйти в отпуск. Чтобы быть не на посаде. То есть
А які у вас рецепти? От ви ж розумієте, що завжди, ну, я не, я не чув ще ні жодної війни, після якого би там, наприклад, місцеве населення сказало, що воно не змучилось від війни. Тобто це третій рік війни. Тобто це не можна змінити ніяк. Нікому війна не може приносити полегшення і задоволення, правильно? Але, ну, от коли спілкуєшся з іншими людьми, які живуть в таких от... Я з ізраїльтянами, офіцерами спілкувався, вони кажуть, що в них таких настроїв. Колаборація є, зрадники всюди є, на кожній війні.
нет.
Але щоб так от ставилися до своїх солдат і офіцерів, от такого, наприклад, в державі Ізраїль, яка постійно воює, немає. А у нас є. Ви маєте рецепт, що робити з такими людьми, які от бойовому пораненому офіцеру будуть кричати отак в спину?
Пресекать на месте.
Як?
Вот в данном случае было так. Он подошел и дал пощечину. Хотя его там начали обвинять, что он чуть ли не избил ногами и все остальное. Mm-hmm. Это неправда, это все снималось. Это был реальный провокатор. Надо быть примером, надо быть честным, идеальным для того, чтобы потом тебя не изгаживали, не давать врагам там каких-то фактов, которые хотят использовать там твою сторону. Просто быть человеком каждый день. Несмотря на то, что ты держслужбовец, военный, это да, но надо не забывать о том, что в данном случае с Грачом он год на передке, ДАП, сколько людей спас, сколько вывез, мы возили и машины отправляли, и были у него, и с концертами приезжали, мы это все видели. И сейчас люди, которые не понимают, где Курахово, где Авдеевка, где и счастье, и начинают рассуждать о том, что они там делали, и они обогащаются домой, дачи и машины покупают. Ну, это какой-то бред.
Вот эта вот волна черных языков, ртов, безнаказанных, их надо пресекать. Но каким образом? Очень сложно.
Ну, є страшніші речі, що ви сказали, коли наші йдуть на нульову мітку, а з багатоповерхівки хтось з місцевих стріляє в спину українських військових, ну то після цього би мало би бути, я так розумію, що мало би працювати, не знаю, там, ну, Альфа, СБУшна, мала би працювати поліція.
Ну, в Израиле, наверное, этот дом бы стерли с лица земли вместе со всеми жителями.
Ні, а от відпрацьовується потім після таких випадків, тобто працюють якісь...
Мы приехали, уехали, я этих нюансов не знаю.
Ага, ви не знаєте.
Мы, мы очень много ездим.
А можете розпитати, просто щоб нам розказати на потім? Тобто як от...
Конечно, там очень много ребят и работают. И ребята, которые очень серьезно работают в той же Марьинке, и знаю и по линии СБУ, только одни живут, СБУшники, жирно в люксах, а другие восьмером в одной комнате. Вот эти, которые в восьмой комнате, ребята, которые сидят на кильке и на тушенке на армейской, реально вот на ней сидят, они на связь не выходят.
Угу.
Только периодически потом в новостях появляются их результаты работы. Нашли наводчицы, нашли предателей, нашли диверсантов, там прекрасно. То есть видно, кто работает с экономикой, да, там все жирно, и тачки хорошие, и живут в, в очень более чем достойных условиях.
Тобто є нацбезпека, а є потоки, да?
Да.
Е, ну, повернемося все-таки до безпекового фактору. Я просто згадую ці жахливі речі, там чотирнадцятий рік, пам'ятаєте ці всі перекриті дороги, ці істеричні крики е, русомірців, що ми не пустимо, зачем ви сюди їдете, там ці лягання на колію і на ці. І їх, пам'ятаєте, війська стоять, їх ніхто не розтягує, всіх руки опускаються.
Так и они же никуда не делись, эти люди, они на месте.
Реально?
Конечно.
Третій рік війни вони далі на місці.
Почему нет? Это с... Кто ходил ложиться под наши танки? Это я понимаю, что это людей склад ума. Для них это, даже если у соседа разнесло снарядом дом, он будет там, он с этого дома вынесет все ценное и сделает себе.
Але потім скажуть, що це укропи стріляли.
Конечно, конечно, почему нет? Мы это видим, мы это понимаем.
А чому не, не міняється нічого, на вашу думку? Я маю на увазі в головах.
Я думаю, что так быстро все не поменяется.
Я зараз не...
Надо на самом деле, чтобы у нас здесь был порядок, чтобы мы жили реально лучше, чем там за забором.
І що це дасть?
Ну, так, как и в Европе было. Я с девяносто восьмого года наблюдал за Польшей. Раньше мы туда возили молотки и форсунки для трактора «Владимирец». А сейчас оттуда возим колбасу. И дороги есть, и у людей культура сохранилась, и уважение. Почему нет? Значит, надо, чтобы у нас было. Да, там всю жизнь.
Але це приклад з мирного часу. А ми маємо тут дуже підлу війну.
Очень интересная штука. Война там, по-моему, последствия того, что последних лет восемь при Януковиче при власти у нас был культ Донбасса на всех руководящих должностях. То есть мания величия, что Донбасс на всех постах, значит, это круто. А когда поставили немножко на место, значит, в этих рамках мы уже жить не можем. Я не говорю ни в коем случае о всех. Очень много достойных, приятных, замечательных людей. Но по большому счету все эти аэродромы под налогами, под, с номерами АН и все остальное, это все осталось. Естественно, им жить в этой Украине уже некомфортно без Януковича.
Важно, чтобы сейчас людям было комфортно жить при любой власти, по-моему, так как в той же Исландии или еще очень много ездил по миру, очень много знаю, девяносто стран практически за спиной, есть с чем сравнивать. И за свое надо бороться, это я вижу, понимаю. Я бы с большим удовольствием, опять же, говорю, не ездил бы туда. Ну, видим, работают. Из Ахметова эта война делает там Бог. Сейчас друзья звонят, говорят, приезжай, поддержи нас с поездом. Хорошо.
З яким поїздом?
Который держится сейчас, который должен был идти, контрабасная дорога, на которой угол, уголь возит, вокруг которого очень много шуму сейчас и все остальное.
Угу. Угу.
Там есть мой друг, который непосредственно принимает участие в этом. В мирной жизни мы занимались пейнтболом, прекрасный человек, командир. Ребят вывел своих практически без потерь из Иловайска, долго выходил. Они сейчас все там. Я говорю, Толь, ну, по большому счету, мне не нравится твоя компания. Вот те ребята, которые возле тебя, ты классный, да, я тебя понимаю. Это сложно, но там есть депутаты, там есть, им это, наверное, важнее. Я буду делать то, что я могу, то, что мне проще. Вот мне проще сесть, я не буду плохим депутатом.
От дивіться, ви про тих блокадників, ви згадали про тих блокадників, зокрема і про Семен Семенченка, які там є і так далі. От дуже дивний варіант, їм вже декілька днів підряд пропонують замість блокади залізничних колій ввійти в гібридні групи контролю і зупиняти контрабас, який йде в основному дорогами через блокпости. А вони відмовляються. Чому?
Ну, потому что два года назад, если вы помните, остановили э, караван Ахметовский в, под Курахово.
Угу.
Те же самые ребята. Его продержали сколько? Почти неделю. Что было в машинах, в том числе и спиртное, и табачные изделия. То есть пусть сепары и пьют, и курят. Чем это закончилось?
Ну, а свіже повідомлення, пам'ятаєте, коли його...
Отдали, отдали девяносто два бойца, отдали по обмену.
Е...
То есть связались, отпустили, все.
Угу.
То есть, значит, это очередной инструмент в борьбе за какую-то свою справедливость.
Ще один, да? А просто ж останній варіант, коли військова прокуратура разом з С Б У повідомляла, коли в так званому конвої Ахметова виявились бойові рації, пам'ятаєте?
Рации. Да.
І? Ну, мають бути якісь наслідки.
Ну, точно, точно так же, как и Ахметовский комбинат работает в три смены по сей день.
Угу.
Вот. И, значит, информация вот, вот про те же шестнадцать съемочных групп. Почему я не люблю общаться? Потому что вот сейчас годовщина вторая, как нет Андрея Кузьмы Скрябина, да? Дружили, знали, общались много, да? Машины, просто в память о друге я в этот день назвал четыре машины Кузьма. Кузьма и Скрябин. Пресса написала, что Кузьма нам там перед смертью там купил машины. Андрей очень много помогал. Я этого не знаю, мы на эту тему не общались. Мы, слава богу, мы в мирной жизни общались о круизах, о путешествиях. Я в круизной компании работаю. Вот. И как печально, это как раз годовщина, я сегодня был на Майдане, опять два года прошло, эта же дата практически, когда была панихида по Андрею на Майдане, и опять день в день вот это вот все, и вот сейчас сегодня ребят хоронят. Больно.
Як виявилося, у нас пізніше, заднім числом у нас спільний друг, так, Кузьма. Ну, це такий от момент ми з'ясували аж до під завершення розмови з Юрієм Тирою. Ми бачимо, підлою є не тільки гібридна війна, а навіть і гібридна ситуація в тилу. Ну, дякую за нелегкі, за нелегку правду, пане Юрію. Юрій Тира, волонтер, «Народний тил». Ми продовжимо одразу після випуску новин, а через наші журналісти повідомлять вам свіжі новини вже за декілька хвилин.